Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі. По-перше, зацініть, яка у мене сьогодні студія. Не факт, що у мене всі відео будуть такими гарними, але інколи можна додати різноманіття. Це відео буде поділене на дві частини. Перша частина – це буде підбірка безкоштовних онлайн-платформ із курсами підготовки до ЗНО ен ем те, а також де дуже коротко і ясно пояснюються шкільні теми у невеличких відеоуроках. Друга частина відео складатиметься з моїх особистих порад, адже я сама через це пройшла і успішно склала ЗНО більш ніж на сто вісімдесят п'ять балів та вступила на бюджет у Київський національний університет імені Тараса Шевченка на факультет біології. Щоправда, зараз я навчаюся на нейробіології в Ягеллонському університеті у Польщі, але якщо вас цікавить саме моя історія, то запрошую до перегляду інших відео на моєму каналі. В цьому відео я на цьому концентруватися не буду, це буде саме про підготовку до ен ем те. І ще одна важлива річ, у цьому відео я буду взаємозамінно використовувати терміни ен ем те та ЗНО, адже ми пам'ятаємо, що на ен ем те завдання вони зберігають свій формат ЗНО, просто всі предмети складаються в один день. Але підготовка до ен ем те є такою самою, як підготовка до ЗНО, адже вимоги до знань шкільної програми не змінилися. Я складала ЗНО у дві тисячі двадцять першому році, взагалі не вдавалася до допомоги зі сторони репетиторів і склала ЗНО з математики на сто вісімдесят п'ять балів, ЗНО з української мови на сто вісімдесят сім, ЗНО з біології на сто дев'яносто сім, а з англійської на сто сімдесят три. І суть в тому, що саме до ЗНО з математики нас дуже добре готували у моєму фізико-математичному ліцеї в Києві. Щоправда, я, якщо чесно, там була повною двієшницею і чомусь була впевнена, що взагалі це ЗНО навіть не складу, адже нам давали дуже-дуже важкі завдання завжди з цих тем. Але суть в тому, що вже десь починаючи із сьомого класу, щойно ми проходили якусь тему, яка є на ЗНО, нам одразу давали завдання з формату ЗНО для того, щоб ми могли одразу тренувати їхній розв'язок. Адже, по суті, ЗНО не є якимось дуже складним екзаменом, просто треба навчитися відповідним стратегіям розв'язку цих завдань, адже щороку вони того ж самого типу. Але саме про свої поради підготовки до цього іспиту я вам розкажу трохи пізніше, а спочатку хочу сконцентруватися на тому, аби поділитися з вами безкоштовними сайтами, які допоможуть вам перше. Під час усього навчального процесу у школі якось легше засвоювати матеріал, який вам викладається, або який вам викладається якось погано і ви не можете його самостійно розібрати за допомогою коротких відеоуроків по десять-п'ятнадцять хвилин. А друге, дуже класно освіжити матеріал у своїй голові саме перед підготовкою до екзамену. І навчитися виконувати завдання саме в форматі ен ем те по ЗНО. Перша платформа, про яку я вам хочу розповісти, має назву RedMonster. Це український проєкт, створений чеською компанією у дві тисячі двадцять другому році, щоб допомогти українцям продовжувати навчання у дистанційному форматі згідно з вимогами Міністерства освіти і науки України, а також Міністерства освіти і науки Чехії. Тут ви можете обрати собі онлайн-курси з різних предметів шкільної програми для учнів з першого по одинадцятий клас, а також ви тут знайдете курси, які націлені саме на підготовку до ен ем те із великою кількістю тестів, де можна дуже зручно обрати тему для повторення та зберігати свій результат у особистому кабінеті. Як на мене, це суперзручно. Єдина річ, на яку я б хотіла ще звернути вашу увагу, це те, що для того, щоб дивитися ці курси, потрібно зареєструватися в системі Plus for You. Це така система на сайті, яка просто відкриває доступ до усіх цих курсів. Але сама реєстрація займає всього пару секунд, адже ви можете туди зайти з вашим аккаунтом Google і оформити нібито придбання цього курсу, адже вам треба буде його додати в корзину, і тільки після цього він з'явиться у вашому особистому кабінеті, де ви зможете його передивлятися. Але не переймайтеся, вас не проситимуть вводити дані вашої банківської картки, тобто курси є сто відсотків безкоштовними, просто сайт збудований таким чином, що він повинен мати інтерфейс інтернет-магазину. А доступ до типу як придбаних вами курсів буде зберігатися у вас протягом одного року після цієї покупки в лапках. Не падай. Тож обов'язково спробуйте цю платформу. Наступна платформа – це iLearn. Це відкрита онлайн-платформа, розроблена громадською спілкою «Освіторія» з відеокурсами та вебінарами для підготовки до ЗНО з різних предметів. Отже, я найбільше люблю цю платформу саме за те, що вони щороку проводять вебінари з різних предметів для підготовки до ЗНО, де ви можете прямо під час прямої трансляції поставити свої питання викладачу в чаті, який дасть вам на них відповідь і ще раз пояснить те чи інше питання. А також дуже крутим фактом є те, що викладачі одразу після пояснення теми розбирають завдання із минулорічних ЗНО. Тобто вони пояснюють, як потрібно мислити, щоб розв'язати завдання такого типу, присвячені цій темі. І про це дуже часто чомусь забувають вчителі у звичайних школах, де діти до одинадцятого класу уявлення не мають, як виглядають завдання у форматі самого ЗНО. А ці задачі найчастіше розв'язуються просто елементарно, адже треба розуміти сам принцип розв'язування таких завдань. Він усюди однаковий, адже ЗНО щороку має завдання того ж самого типу. І ось ці вебінари саме з цим вам одразу допоможуть. Записи цих вебінарів завжди можна подивитися на їхньому YouTube-каналі, навіть вебінарів з минулих років по тим самим темам, якщо вам це буде цікаво, або якщо ви йдете швидше, аніж курс цих вебінарів. А для того, щоб потрапляти на самі прямі ефіри і бачити анонси про них, потрібно зареєструватися на їхньому сайті, але це також можна зробити просто в один клік за допомогою свого Google аккаунту. Тут так само є дуже багато тестів, тренажерів, записаних курсів і дуже прикольна гейміфікована система відслідковування вашого прогресу, що може слугувати додатковою мотивацією не втрачати темп навчання. Наступна платформа називається EdEra. Це така собі студія онлайн-освіти, як вони себе позиціонують, яка вже протягом десяти років розробляє різні онлайн-курси, навчальні платформи та освітні ігри. І звісно, що вони мають сторінку із безкоштовними курсами підготовки до ЗНО з різних предметів. Деякі з цих курсів можуть охоплювати усю програму підготовки до ЗНО, а деякі лише частину, типу як експрес-швидка підготовка до екзамену. Тому я дуже раджу вам поєднувати матеріали з цієї сторінки з матеріалами від інших платформ але однозначно раджу також на неї зазирнути і звернути на них свою увагу. І я хочу поділитися з вами іще трьома сайтами, які не становлять якби повноцінні платформи для підготовки до ЗНО, а скоріше збірки відеоуроків з різних тем шкільної програми для різних предметів. І це також може бути корисним у підготовці до екзаменів, або ж просто, якщо ви хочете знайти якесь додаткове пояснення до тем, які ви розбираєте у школі. І в цьому контексті перше, на що я б звернула вашу увагу, це сайт Всеукраїнської школи онлайн. Я серйозно. Якщо ви ще пам'ятаєте часи пандемії, то може пригадаєте, що відеоуроки від Всеукраїнської школи онлайн щоранку показувалися по телевізору, навіть на різних телеканалах, якщо я не помиляюся, але хто з нас їх дивився? Ну серйозно. А от коли ви сідаєте за підготовку до екзаменів, дуже раджу вам про неї згадати і зайти на їхній сайт, де дуже зручний інтерфейс і можна по класам швидко знайти тему, яка вам потрібна. Окрім того, на їхньому сайті можна зберігати курси з різних предметів у своєму особистому кабінеті, що я дуже-дуже люблю. А також ви тут знайдете такі тренувальні варіанти предметних тестів. На самій сторінці взагалі-то ви можете знайти прям туторіали про те, як користуватися їхньою платформою. Тож обов'язково також зверніть на це свою увагу. Взагалі, звертайте увагу на все, про що я тут говорю в цьому відео. Це я все ж таки не дарма це знімаю. Зайдіть на кожен сайт, про який я буду згадувати, і оберіть для себе найзручніший. Але от Всеукраїнська школа онлайн, вона справді дуже круто зроблена. Але якщо ви не хочете розбиратися з усією платформою, ви завжди можете просто зайти на їхній YouTube-канал, де у плейлистах зберігаються відеоуроки з усіх предметів для всіх класів. Тож користуйтеся. Далі я вам пораджу скоріше, мабуть, YouTube-канал, хоча у них теж є своя інтернет-сторінка, яка називається підготовка до зно крапка ком. Дуже зрозуміла назва, як на мене. І знаєте, колись матеріали, представлені на цьому сайті, були оформлені інакше. Існував окремий сайт, який називався десять мін School, з якого нам навіть просто мої вчителі у фізико-математичному моєму ліцеї як домашнє завдання задавали передивитися якісь відеоуроки саме з цього сайту, щоб ми краще зрозуміли матеріал, який нам пояснювали у школі. Однак зараз, на превеликий жаль, їхній сайт узагалі не існує. Але відеоуроки від цієї платформи зберіглися на їхньому YouTube-каналі. І тому просто зайдіть на YouTube-канал «Підготовка до ЗНО», і тут насправді є багато різних відео, не всі вони сенсовні, а я вам дуже раджу звернути увагу саме от на плейлі-, на плейлисти, які виглядають таким чином, адже це саме ті відео, які колись були на платформі десять мін School.
Просто якщо вам складно зрозуміти тему з якогось предмета, шукайте її за назвою у цих плейлистах, саме за назвою теми, бо інколи вона не відповідає тому класу, який зазначений у цьому плейлисті. І, можливо, ось це десятихвилинне пояснення від цих вчителів сподобається набагато більше, ніж пояснення ваших вчителів у школі, і воно пролє вам світло на ті завдання, які вам колись здавалися найскладнішими. Тож тут справді дуже класні відеоуроки. З математики, мені здається, я там передивилася просто всі відео, коли навчалася у школі. І останній сайт з відеоуроками – це знову ж таки буде просто YouTube-канал під назвою BeSmart, будь розумним. Раніше вони також мали свою персональну платформу, але зараз мені було складно навіть просто за цією назвою знайти їх там у Гуглі чи на Ютубі, тому дивіться от саме за такою назвою їхній YouTube-канал. І так само, як з каналом «Підготовка до ЗНО», просто обирайте предмет, який ви хочете вивчати, і дивіться короткі відеоуроки за темами, що вас цікавлять. Саме на цьому каналі від цієї платформи я колись передивлялася відеоуроки для підготовки до ЗНО з біології, бо мені дуже пояснювалося, як там біологію розказують. І на цьому я закінчую підбірку платформ, якими я хотіла з вами поділитися. Я думаю, вам цього вистачить з головою, поки ви усе це проаналізуєте і оберете для себе найзручніший варіант. А зараз можу перейти до другої частини відео, до моїх особистих порад, до успішного складання цього екзамену. Адже я розумію, як сильно ви можете нервувати, губитися перед написанням цього іспиту. Можливо, ви думаєте, що ви нічого не складете і нікуди не поступите, але повірте, якщо ви зараз дивитеся це відео, це точно не так, адже ви хоча б цікавитеся тим, як успішно скласти цей іспит, і вже достатньо відповідально до цього підходите. Тож, перша порада, яку я хочу вам озвучити, це найбанальніше, але найпотрібніше. Ознайомитися завчасно з усією інформацією про ен ем те на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Не чекайте на те, що вам про цей екзамен усе розкажуть у школі. Завчасно відкривайте цей сайт і досліджуйте його просто е, з усіх сторін. Там ви можете знайти інформацію про те, з чого взагалі складається національний мультипредметний тест, і як він взагалі виглядатиме, і зможете знайти тести минулих років. Але найголовніше, навіщо вам потрібно зайти на цей сайт, це для того, щоб знайти програму ЗНО, програму ен ем те з усіх предметів. Вам треба її просто завантажити, і найкращим способом буде взагалі це роздрукувати або мати це постійно перед очима.
Це такий файл зі списком тем, які перевірятимуться на самому іспиті. І я дуже раджу реально це все роздрукувати і детально їх опрацювати. Адже, по-перше, коли ви взагалі починаєте свою підготовку, вам набагато зручніше буде шукати інформацію саме по тому списку тем, який там представлено. А також вам буде набагато легше знайти, де саме ви маєте якісь прогалини в матеріалі, і простіше вам буде їх опрацювати, адже ви зможете саме на цих частинках теми сконцентруватися. Тобто просто візьміть в руки цю програму, прочитайте її від початку до кінця та якимись маркерами чи фломастерами повідмічайте теми, які вам видаються найпростішими, з якими у вас взагалі немає жодних труднощів, які ви знаєте ідеально, і окремо визначіть теми, які видаються вам складнішими. І сконцентруйтеся спочатку на них, а потім почнете повторювати вже увесь матеріал перед самим екзаменом. А взагалі це насправді залежить від того, скільки часу взагалі до самого екзамену ви маєте. У будь-якому варіанті, коли ви маєте програмку, програму ЗНО, вам буде набагато легше організувати свій час. Ну і друга порада, вона випливає якраз таки з першої, це те, що вам потрібно самостійно побудувати план цієї підготовки, згідно з програмою, яку вам потрібно вивчити, звісно що. І найголовніше – це займатися просто регулярно. Як то кажуть, дисципліна – запорука успіху, знаєте? І відштовхуйтесь саме від цієї програми, яку вам потрібно засвоїти, і визначте просто, скільки годин на день вам потрібно займатися, щоб отримати бажаний результат. Ну, але ж що таке взагалі бажаний результат? Вам потрібно зрозуміти, куди саме ви взагалі хочете вступити. І зайнятися цим питанням вам потрібно до складання ен ем те, а не після, відштовхуючись від власних балів. Я цю стратегію взагалі не люблю. Я надаю перевагу тому, щоб завчасно визначитися, куди ви хочете вступати, адже ви в такому випадку можете зайти на сайт вступ освіта крапка ю а, подивитися прохідні бали минулорічних вступників саме на той факультет, який вас цікавить, і чітко визначити свою ціль. Адже коли ви маєте перед собою готову ціль, вам готуватися набагато легше, адже ви маєте більшу мотивацію до цього. Окрім того, не до всіх університетів потрібно мати бали вище за сто вісімдесят чи сто дев'яносто з цих предметів. Можливо, вам буде достатньо для того, щоб поступити, скласти екзамен на сто п'ятдесят — сто шістдесят балів, і це просто зменшить рівень вашого стресу під час підготовки. А коли ви готуєтеся більш розслаблено, це по факту буде ще й набагато ефективніше. І ви не будете якось переживати, якщо не встигнете засвоїти детально якусь одну або дві теми, які можуть бути на цьому ен ем те, якщо ви розумієте, що вам не потрібно все розв'язати ідеально. І думаю, що остання порада, яку я б дала, це перед самим тестом сконцентруватися на повторенні от тільки тих тем, Які у вас викликали найбільше труднощів під час підготовки. Або, знаєте, мабуть, у всіх буває таке, що ви от одну якусь тему намагаєтеся зазубрити, зазубрити, зрозуміти, вивчити, а вона просто забувається і все. І вона постійно забувається, що б ви з нею не робили. Якщо у вас якби не виходить взагалі якось вийти з цього режиму, то перед самим екзаменом повторіть саме ось цю частинку, яка викликає у вас постійні труднощі. Тоді більше шансів, що ви на самому екзамені згадаєте, як розв'язувати завдання такого типу. Ну і окрім того, щоб в останній день повторювати теми, які викликають у вас найбільше труднощів, пам'ятайте про те, що дуже важливим є просто виспатися. Адже писати з екзамени з усіх предметів справді дуже важко, і виспатися – це просто найголовніше, про що ви повинні подумати, перш ніж йти на цей іспит. Взагалі, я вже майже як дипломований нейробіолог можу вам сказати, що здоровий сон – це запорука успіху. Адже наш мозок запам'ятовує матеріал, який ви вчили до цього, саме під час сну. Якщо ви не будете нормально спати, оцей матеріал у вас просто не запам'ятовуватиметься, у вас він просто не закарбовуватиметься в голові ніяк, це просто фізично ніяк неможливо. Адже саме під час сну наші нейрони працюють таким чином, що оцей слід пам'яті, як ми його називаємо, закарбовується в нашій голові. Тому, щоб голова справно працювала, потрібно турбуватися про здоровий сон. Ну і, звісно, що смачно їсти. Блін, я собі не придумала, як з вами попрощатися. Я не вмію прощатися. Давайте не будемо прощатися, давайте ви поставите лайк, підпишетесь на канал і одразу будете заходити на мій канал і дивитися мої наступні відео. А? Будь ласка, все. Я, я, я чекаю на вас в інших відео. Залишайтеся зі мною. Цьом, па-па.
Може, треба просто не поспішати, а дихати поміж словами, поміж реченнями.
Адже під час сну, взагалі-то, у нас відбуваються усі процеси консолідації пам'яті. Куди я полізла? Це знову я в нейробіологію пішла. Треба трошки тормозити. Друга частина відео – це будуть мої особисті проблеми. <laughs> Ладно.